З нагоди Олімпійського дня спортивна база «Динамо» відчинила свої двері для сімей співробітників органів внутрішніх справ. На майданчиках фізкультурно-спортивного товариства відбулися захоплюючі та видовищні спортивні баталії. І не тільки серед дорослих. Для дітей, які прийшли вболівати за батьків спортсменів, організували різноманітні ігри та естафети, зустрічі з відомими динамівцями. У день спортивного свята чотири команди-фіналістки волейбольних змагань за програмою «Динаміада-2013» боролися за звання кращих. Всі учасники суперництва демонстрували майстерне володіння волейбольним м'ячем. Призові місця розподілилися наступним чином. Чемпіоном випробування стала команда пенітенціарної служби. Другим на п'єдестал пошани зійшли рятувальники. Бронза дісталася спортивному колективу обласної міліції. Команда Служби безпеки України посіла четверте місце. Кращим гравцем змагань було визнано Юрія Білоус. Кубки і дипломи переможцям баталії вручили начальник управління кадрового забезпечення управління МВС України в Тернопільській області Віктор Гулиш та начальник управління Державної пенітенціарної служби Павло Лосик, начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Євген Лукавий, начальник управління з питань фізичної культури та спорту облдержадміністрації Ігор Підгайний та директор Тернопільського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванжура. Продовженням спортивного свята стали конкурси та естафети для наймолодших учасників дійства.
Я брала участь в гольфі, стріляла, брала участь. Я сьогодні надіюся, що виграю яку-небудь медаль або і кубок.
Окрім цього, для дітей провели цікаві майстер-класи.
Мені найбільше сподобалось стрибати на скакалці. Ну, мені подобається, тому що це і м'язи качаються, і просто весело, і цікаво знати, скільки ти зможеш за хвилину прострибати. Кожна людина починає з чогось маленького і, звісно, потім переходить до чогось серйознішого, і все є початком.
Свою майстерність продемонстрували сноубордисти ДЮСШ «Екстрім», а призерка чемпіонату світу 2013 року з біатлону Анастасія Меркушина провела заняття зі стрільби з пневматичної гвинтівки для усіх бажаючих.
Такий захід у нас вже традиційно проводиться щороку. Діти мають відповідний стимул, витягуються до всіх видів спорту.
Насамкінець хочеться додати, що майданчики тернопільських динамівців не пустують і у будні. Тут постійно відбуваються спартакіади зі службово-прикладних та масових видів спорту, змагання та турніри. До різноманітних заходів правоохоронці залучають і дітей. Хто знає, можливо, саме так для окремих із них почнеться дорога до великого спорту, як у відомих динамівців.